Всі проекти пройшли і на найближчий Кабмін, тому що на засідання уряду, на, на, на сьогоднішнє засідання уряду воно фізично не могло не, і технічно не могло попасти, але на наступну середу має бути затверджено усі наші проекти на засіданні уряду і відповідно розпочатись фінансування, тобто активна фаза реалізації.
У цьому році у містах, громадах та районах Житомирщини буде відреставровано та утеплено одинадцять шкіл, чотири дитячі садочки, три спортивні заклади, два медичні заклади, дві гідротехнічні споруди, заклад культури та приміщення пожежної охорони, наголосив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
А це і дитячі садочки, повна комплексна термосанація, і будівництво нових, добудова, і реконструкція, і ремонтні роботи та реконструкція школ, шкіл, тих же і в Олевську, де початкова школа сьогодні знаходиться в аварійному стані, де навчаються учні першого-четвертого класу. Тому до першого вересня ми теж будемо працювати над тим, щоб дійсно вони вже перейшли в нове при, при, приміщення. І гімназія, термосанація у Володарсько-Волинську, і в Попільні повна комплексна термосанація.
Кошти повинні надійти у червні. Більшість робіт планують зробити вже влітку, до першого вересня та до початку опалювального сезону, адже ці гроші треба освоїти цьогоріч.
Так само до кінця осені знаємо, що буде проведена реконструкція.